Розпаковка на чек тисяча вісімсот двадцять гривень з магазину Сільпо. Так, з якого почнемо? Давайте з цього поменше пакету, бо тут те, що треба в морозилку, в холодильник, вірніше. Дивіться, взяли ось таку завакуумовану форель. Зараз я її засолю швиденько, вона по ціні, а, коротше, що це там п'ятдесят, п'ятсот шістдесят гривень за кілограм, щось таке, до шестисот гривень за кілограм. Тут кіло сто шістнадцять, воно нам вийшло на шістсот з чимось гривень. Далі у нас курочка, це стегна на сто дев'ятнадцять гривень та філе куряче, скільки тут на сто сімдесят дві гривні. Слухайте, я така вийшла, кажу, Льоші, який чек? Він каже, тисяча вісімсот. Я кажу, а що, ми ж вроді нічого не взяли, ну, типу, не так багато взяли. Ну, риба, м'ясо, якби саме собою розуміється, ну, гроші коштує. Зараз все гроші коштує. Так, туалетний папір. Це щось, я не знаю, що це, що чесно, що це? Це Льоша взяв до пива, я не знаю, що воно таке. Зефір, ось такий фісташковий. Знаєте, що він, якщо по додатку, то щось там, ну, коротше, набагато дешевше, коли по додатку, а якщо без додатку, то трошки дорожче. Він і, наприклад, от Pringles теж, якщо по додатку, блін, я думаю, вони там розкришились. сто шістнадцять, здається, ось якщо по, по додатку. Блін. Ну, надіюсь, ну ладно, вже як є. Далі, наша улюблена Миргородська. Боже, скільки років знімаю розпаковки, і кожного разу в них я показую Миргородську, розумієте? У мене Льоша вічно про колу говорить, а я завжди показую Миргородську, можу бути її амбасадором. Так, хлібчик ось такий. Обожнюю цей хлібчик в Сільпо. А, ну, вірніше, ось такий з цими всякими зернами ми не брали, але беремо завжди ось такий булка. Гель для прання, зараз по скидці щось там сто п'ятдесят гривень, здається. А це зараз піде в морозилочку, пиво безалкогольне, хочеться такого прям холодного-холодного, знаєте. Далі ось ці штуки, норі. Тут норі зі смаком териякі, вони зараз всі теж по акції, так вони сорок з чимось, а зараз вони по дев'ятнадцять гривень, і там є різні смаки васабі, що ще я навіть сфоткала, ось прикріпляю вам фоточку. Лимончик взяв Льоша для того, щоб сьогодні зняти відео, йому багато хто писав спробувати кавун з лимоном. І він сьогодні буде пробувати кавун з лимоном, тому слідкуйте на його сторіночці, як йому сподобається чи ні. Так, до хлібчика із рибочкою ось така, типу, ну це не Філадельфія, але крем-сир. Моро... Ой, боже, розтануло. Розтануло зовсім. Жара, зараз так жарко, сьогодні двадцять шосте липня в Одесі просто, просто дуже жарко. Це морозиво зараз теж по акції, ем, дев'яносто дев'ять, здається, гривень, десь так. Воно дуже смачне, там є декілька різних смаків. Я обожнюю саме ось це вершкове арахіс солона карамель. Спробуйте, якщо не пробували. Е, да, смачне. І ще тут такі, ми кажемо, пустишки на них, профітролі ось такі. Просто любимо їх пусті. Давно не знімала розпаковки, тому що давно не закупалась, хоча і це насправді не прям така аж закупка продуктів, так, овочі, фрукти зараз підемо десь купимо, так. А, просто щоб вдома було хоч щось пожувати, <laughs> бо в холодильнику взагалі порожньо.